Тема трансляції сьогодні, друзі, привіт усім! Тема трансляції моя була, ем, я е, надихнута дуже прекрасною людиною Радиславом Гондапасом. Радислав Гондапас, друзі, саме він надихнув мене на таку тему, яка називається, е, ось ця трансляція, яку я назвала «Історії мого життя», тому що дуже людям цікаво слухати історію, розумієте, не просто цікаво вчити якусь там науку, люди хочуть чути історії із життя. Тому, друзі, тема трансляції, ем, так, історії із життя ем, мого, мого дизайну по лінії. Лінія, є одна лінія – це дизайнерство, є інша лінія – це догляд за собою, ще інша лінія – моє харчування, ще інша лінія – моє навчання. І таких ліній є дуже багато, друзі. Сьогодні одягнула ось такий прекрасний топік, який вшила моя матуся. Вона ось так придумала дуже гарно такі рюшечки знизу, і він дуже мені до вподоби, цей топік. Тому є ось таке внутрішнє бажання зняти для вас ось таку трансляцію. Так, суть полягає в тому, що я в своєму житті побачила, що у мене виникають ситуації такі, що я одягаю один раз якусь річ, і в мене зникає якесь таке бажання на наступний раз одягати цю ж саму річ, третій раз, наприклад, п'ятий раз, тобто немов відчуття зношеності і такої якоїсь спустошеності речей. Можливо, і у вас були такі ситуації, що ви почувалися також, так немов вже не цікаво, а це вже мені надоїло, а я вже в цьому платі десь ходила, а це вже плаття, воно для мене стало таким, як то кажуть, буденним. Раз оділа, а другий раз вже не хочеться одягати. Так, друзі, тому я почала в своєму житті підвищувати градус ефективності своїх речей. Я почала більш уважніше, більш усвідомленіше, більш відповідальніше ставитися до своїх речей. І ось, тобто, формувати історію спогадів е, речей мого життя, зв'язаних із цією певною річчю. Так, друзі, ось хочу, наприклад, взяти це своє таке улюблене платтячко. Так, <clears throat> чим воно є радісним, стало радісним для мене? Тим, що я почала розвивати ще чутливість, як я в ньому виглядаю, як я в ньому йду, як воно лежить на моїй фігурі, як я в ньому почуваюся. І коли я почала ці запитання собі задавати і паралельно отримувати відповідь, як же ж я в цьому платі почуваюся, як я в ньому переміщаюся, які мої ніжки виглядають, яка моя фігура виглядає у цьому платі, я почала розуміти, що є поділ на На ось такі чутливості. Тобто дуже гарно почуваюся, просто вау, я йду, я лечу, мене всі помічають, я почуваюся дуже в кайфі. А буває таке, що мінімальна точка, тобто десь там позаду йду і почуваюся якось невпевнено, якось мені навіть не хочеться дуже в поле зору потрапляти. Розумієте, що такі бувають ситуації. І вони дуже важливі, тому що вони характеризують, вони впливають, вони вибудовують впевненість у собі або невпевненість у собі. Тому <clears throat> почала я будувати історію спогадів із цим платтячком. Також історію спогадів, у яке я робила поєднання до цього плаття, взуття, що я одягала, яке взуття одягала. Навіть перейшло до цього рівня, що я спостерігала за тим, як я його випираю, з якою уважністю, з якою чутливістю, делікатністю я ставлюсь до випирання ось цієї моєї прекрасної, ароматно свіжої речі. Розумієте, це моє чарівне, прекрасне платтячко, воно дуже особливе і дуже воно має багато компліментів, тому також це все потрібно важливо збирати, записувати, дорожити, цінувати, тому що це ось такі моменти нашого життя, друзі. Ось така прекрасна талія, якщо ви звернете увагу, знову ж таки намалювати його. Я його малюю собі, бачите, тут в мене воно йде ось таким чином, тут є плавне таке, <clears throat> такі обводочки, так як на підкреслення форми грудей, тут воно плавно переходить в таку делікатну талію. І, звичайно, навіть трішки, коли я переїмся в день, я його одягаю, я зразу миттєво відчуваю шлункове таке облегшення. І розумієте, це просто воно творить якісь космічні дива, це плаття. Воно в мене ще називається сексі плаття. <laughs> Хоча воно не є коротесеньким, але воно дуже привабливим, симпатичним, романтичним, таким дівочим, таким жіночним виглядає, друзі. Тому ось така прекрасна річ в моєму гардеробі. І, звичайно, що це не одна ще річ. Зараз я вам покажу ще наступну класну річ. Отже, друзі, спостерігайте, як ви почуваєтеся у певних речах. Обов'язково відстежувати, які речі заряджають, які речі спостерігати, які розряджають по якому елементу. Тому що, наприклад, мене розряджала колись моя спідничка по своїй довжині. Я трішки обрізала довжини, вона стала коротшою, і вона почала із мінуса переходити в плюс. Я почала в ній кайфувати, вона мені стала такою класною, улюбленою спідничкою. <clears throat> Так що, друзі, це дуже важливий ось такий простенький <clears throat> прийомчик. Так, друзі, тут ще є моє друге таке красиве платтячко. І я його дуже також люблю, воно для мене є супер класним, супер цінним і не таким незвичайним.
Може, вам смішно зараз буде, але я вже в ньому проходила біля хати дуже багато часу. Воно просто моє і до городу, і до поля, і до сіна, <laughs> де я тільки не брала це плаття. І так, і одягаючись до міста зовсім нещодавно, я думаю, <clears throat> так, що ж мені таке одіти? Почала переглядати нові речі і думаю, щось мені не заходять нові речі. Я тоді думаю, а то я і біля хати непогано виглядаю, ходжу досить непогано, можна попробувати з того, що я біля хати ношу на щодень, отак, як то кажуть, попри хату, в старому одязі. І так раз потрапляє мені це платтячко. Це якраз було ще й дев'яте число. А тут є гачки, вони виглядають на цифру дев'ять, тому що якори, якори. Я думаю, слухайте, то щось за дуже велика гармонія. дев'яте число, дев'ятнадцяте, двадцять дев'яте, всі числа, які мають дев'ятку гачок, я люблю одягати ось це плаття, тому що це є якір дев'ять, подібне на дев'ять. І таким чином своє стареньке плаття я вдягнула до міста. Коли я приїхала до міста у ньому, це була якась сенсація. Ви розумієте, ну це було таке, така енергія у цьому звичайному платті, розумієте, воно, воно настільки пропитане буденністю, воно настільки пропитане ось цими такими робочими днями, то на огороді, то на полі, то десь квіти обробляю. Воно таке справжнє моє плаття, справжнє, воно не є таке, що я там випрала, повішала, акуратно сіла і так в ньому вважаю, тому що воно святкове. А це плаття реально ходове, воно таке проношене, пропитане, сходжене. Ну, але, звичайно, воно ще й нове, тому що мене батьки навчили з дитинства шанувати речі. Тому ось це платтячко моє, воно виглядає як новесеньке, хоча воно вже дуже-дуже стареньке. Перу, звичайно, дуже акуратненько, ніжно, можу руками легесенько переполоснути. Якщо я спутні, спітнівша, то це, звичайно, що це не є бруд, це лише якийсь елемент сольових цих виділень з організму. Тому легенько його сполоснути в такій приємній, гарній водичці, давши якийсь там аромат. Навіть такий спосіб догляду за своїми речами, не таке агресивне прання, як то кажуть, там на якихось швидкостях, на якихось температурах. Так, <clears throat> щоб воно максимально довго збереглось, тому й догляд за ним відповідний. Так, отже, друзі, і взяла я до міста просто тонесенький, такий максимально тоненький ремішок. Друзі, дизайнери, хто виготовляє ремені для талії? Я прошу, прошу, <laughs> мрію, не можу ніде знайти. Я вже просто всюди обходила, все передивилась. Я не можу зрозуміти, чому немає в продажі звичайних шкіряних, тільки шкіряних, тому що дермантиновий він рветься швидко. У мене є такий ремішочок, його тут зараз під руками немає.
І він, розумієте, він просто тріскається, він тріскається. І хочу, я маю широкий такий, така полоска для талії, ремінь широкий, ну він більше як під чоловічий цей ремінь. А хочеться е, делікатність, жіночність, каблучок, тонесенький ремінь. Бракує ось цих таких тонкощів, жіночності, делікатності. Тому що масивний каблук, він характеризує таку жінку, м- знаєте, ну, так хоче підкреслити стиль такої масивності. Гостренький каблучок, ну, може, яку принцесочку, легеньку. І навіть коли повніша жінка одягає каблучок, вона стає автоматично струнка і худенька, тому що на ній витончений каблук. Він максимально ліквідовує ось це таке візуальне сприйняття, там плюс-мінус десять, двадцять, може навіть двадцять кілограмів, тому що каблучок автоматично піднімає трішки людину вверх, робить більш такою стрункою і <clears throat> витонченішою. Отже, на рахунок ременів дуже я прошу і надіюся, що я все ж таки домріюся до дизайнерів або прийду до них в гості із своїми психологічними ідеями. Необхідно виготовити мільярди, мільярди мільярдів ось тих таких шкіряних, тонесеньких ремінчиків, щоб вони були жовтого кольору, червоного, оранжевого, тигрового, блискучими, срібними, золотистими, щоб жінки мали ось цю дріботу, тому що одягу ми маємо багато, але щоб цей одяг гарно виглядав, необхідно мати якісь дрібнесенькі красиві детальки. Тому акцент уваги ще й е, дуже хочу в продажі бачити гостренькі, гарні каблучки, невисочкі, невисокі, щоб дівчата, щоб можна було йти легко і красиво, а не, не втомлюватись, щоб це передавало відчуття легкості. Тому що коли жінка йде і відчувається, що вона напружені має ноги через те, що каблук для неї надто стрімкий або такий <clears throat> некомфортний, то це дуже відчутно. А, так, щоб був каблучок такий спокійненький, але він, щоб він кидався в очі, тому що мужчини хочуть бачити жіночних жінок, тому що ми багато жінки беремо ролі на себе чоловічих ролей, ми багато виконуємо заробляння грошей, так, щось по ремонту вирішити. І це все формує в нас таку чоловічу ще сторону жіночності. Тобто жінка, мужик, як то кажуть, два в одному. Але варто пам'ятати, що ми є жінки, що ми є делікатні, що навіть коли мужчина відкриває дверку з машині, не треба казати «я сама вийду». Потрібно погоджуватись, тому що це важливо для мужчини, чи сумочку подати, чи руку подати. Отакі елементи, воно десь губиться. Це дуже рідко. Я взагалі не пам'ятаю, коли я останній раз бачила таке, щоб було таке акуратне, витончене По-російськи це називається ухажування, а по-українськи навіть не знаю, як це буде. В Україні щось таке дуже рідко можна почути і побачити. Доглядання ні. Ухажування, ухажувати. Підкажете мені в коментарях, буду вдячна, добре? <clears throat> Так, друзі. Так, тому ці, ці, цього елементу уваги кожна жінка прагне, тому що ця елементарщина, вона будує в майбутньому і періодичність культури ставлення чоловіка до жінки, буде постійне ось це таке вкапування позитивного ставлення. І потім в кінцевому результаті жінка отримує задоволення від стосунків, чоловік отримує задоволення, тому що йому жінка дозволяє проявити себе, свої чоловічі ось ці сторони. Так, друзі, ось таке магічне, незвичайне, буденне моє плаття, яке, одягнувши легесенький ремінчик, надіюся, дизайнери почують мене, <laughs> крик моєї душі, і виготовлять безліч шкіряних, красивих і максимально дешевих ременів, тому що це дуже дешево коштує. Якщо така полоска коштує сто гривень, я купляла, то в чотири рази тонша полоска буде коштувати двадцять п'ять гривень, згідно логіки мислення. Так, друзі, може коштувати і п'ятдесят гривень, ось такий ремінь. <clears throat> Але сама його цінність – це є на мільйони доларів. Розумієте, це на мільйони доларів, тому що це естетика, це помітність для, для мужчин жіночої ось цієї такої привабливості, це витонченість, це пісочні часи. Так, пісочні, знаєте, мужчинам що в очі кидається? Худесенька талія. Я для цього, друзі, і маю ось цю, цей обруч, для того, щоб у мене зберігалася впродовж мого життя ось ця фігура, красива фігура, щоб вона не переходила у такий, у вигляд такої, як то кажуть, фігури дерев'яної. Тому що коли я відчувати почала, що з роками таке може бути, і я почала це реально фіксувати по своїх об'ємах талії, я зрозуміла, що це великий ризик, що то небезпечно. <clears throat> Отже, друзі, <clears throat> зараз навчаюсь я на коучингу, здобуваю професію, новий код коучинга. І що ж я зрозуміла, що інструменти коучинга, вони в першу чергу діагностують клієнта. Це перший етап діагностування клієнта. Тобто, що тобі подобається, а куди ти хочеш рухатися. І таким чином, завдяки ось цьому такому діагностуванню, яке виглядає у вигляді безлічі різних запитань, ми підводимо клієнта, підпливаємо, підганяємо, підганяємо, немов, немов по хвильках води, до якогось, до цілі. Розумієте, він починає бачити реально клієнт свою ціль. І в результаті того, що клієнт прозріває і починає розуміти, що ж є ціллю його життя, навіть не однією, а навіть може бути п'ять цілей, тому що консультація коуча є дуже цінною, вона допомагає прозріти клієнтам, знайти <clears throat> ось своє таке внутрішнє бачення самого себе і, відповідно до цього, побудувати план. Тобто завести ось цю таку звичайну карточку, на якій записати в цих ячейках, друзі, що ж планується виконати для того, щоб виконати, спланувати щось таке, для того, щоб виконати цю свою ціль певним чином, зробити якісь вправи, виконати якісь завдання цілі, завданнячка. Тобто поставити якісь задачі для того, щоб розв'язати цю, розпочати розв'язувати свою ціль. Тобто до цілі, шлях до цілі. Тобто постійно ми бачимо, що людина йде до сфокусування, в яку точку я рухаюсь, що мене цікавить. А для того, щоб знати, що ж тебе цікавить, важлива експертність коуча. І оскільки я є коучем <clears throat> із психологічним досвідом, з педагогічним досвідом, навіть із дизайнерською чутливістю, тому що я дуже гарно відчуваю тонкощі моди. Я, попри мінімум своїх витрат на одяг, я дуже гарний маю смак, тому що я дуже гарно це з дитинства навчилася, вже з дитинства розпочала це, цей процес відкривати у собі, і я бачу, що це мене надихає, я горю у цьому, це мене просто в кайф заводить, тому що це є необхідність. Друзі, це те саме, що піти в туалет. Це наш організм, він складається з певних необхідностей. Необхідність поїсти, необхідність випорожнитись, логічно, початок і кінець, сприйняття їжі і вихід їжі. Дальше, дальше це є догляд за собою, духовність, звичайно, в першу чергу, це є вхід інформації, такої духовної інформації, коли ми молимось, Богу дякуємо. Молитва – це вхід, а вихід – це подяка Богові. Це такий перший нульовий, як то кажуть, самий-самий зародковий процес. Вдячність Богові за те все, що ми маємо, за те, що маємо зараз життя, що маємо можливість жити, творити, щось придумувати, створювати. Далі, наступне, друзі, в кожного є своя якась спеціалізація, чи це вчитель, чи це є психолог, чи це є е, <clears throat> дизайнер, чи це є артист, розумієте? І в цьому напрямі, знову ж таки, ви спостерігаєте, як ви в цьому горите, чи є у вас вогник горіння, бажання, мотивація. І таким чином, якщо ви працюєте коучем, ви маєте можливість людину підводити, підсумовувати до її цілі, до цілі, і коли ви бачите, що ціль людини взаємозв'язується із вашою експертністю, тобто з тим, що ви рекомендувати можете із своїх ідей, тому що людина краще розуміє коучингову консультацію, коли коуч не крутить постійно людину навколо її запитань і відповідей. Коли задавати людині запитання, що би ти хотіла, і людина буде давати постійно однотипні відповіді. Це логічно, тому що в людини немає, як то кажуть, дістати із підсвідомості якихось нових способів мислення. Тому дуже важливо коучингу, коучу нового коду мати ось цю експертну свою якусь <clears throat> таку точку зору для того, щоб клієнта могти витягати на новий рівень ясності, щоб йому дати показати, а таке тобі до вподоби, таке, таке. Це те саме, що завести клієнта у магазин, в якому лише є його одяг, як то кажуть, або завести в магазин, в якому є безліч брендів з цілого світу. Розумієте? І коли ви почуваєте себе кращим, я почуваю себе кращим коучем під час консультації, коли я клієнтові порекомендувала людину, яка може його ось цю ситуацію зразу, як то кажуть, наситити, збагатити. Розумієте? Завдяки людям, завдяки книгам, коли реально я багата знаннями, я можу поділитися із клієнтом. <clears throat> Тому експертність у коучинговій роботі, коуч нового коду, необхідно мати експертний досвід, тому що без експертного досвіду проста звичайна консультація буде надто простою і не змінить, не внесе сенсу зміни до консультування. Який сенс буде людині відповідати самій собі на свої запитання? Це те саме, що товчи воду в ступі, біжиш як білка в колесі. І тому важливо бути максимально багатими, щоб приймати клієнта. І коли він звертається в напрямі бізнесу, значить я повинна вже мати бізнес або відмовлятися від такого клієнта, поки я не буду мати цей бізнес. Розумієте, бо коли консультувати людину, яка хоче в бізнес йти, а я не протоптала цього шляху, то я не буду мати про що з клієнтом розмовляти, тому що буде все зводитися до пустослівності. А пустослівність – це неприпустимо, друзі. Тому як психолог, коуч з психологічним напрямом, лише з психологічним, педагогічним, трішечки з таким глибинним, не трішки, а глибинним дизайнерським смаком, друзі, <clears throat> хочу із вами поділитися Ось такими своїми ідеями. Тому що неможливо бути експертом в чомусь одному. Ми розвиваємося не зациклено в одну точку. Я не можу лише їсти одну манку, зациклено манка, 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 манка. Ні. Моє харчування, моя експертність саме в тому, що я цікавлюся тим, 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 і мій кругозір набуває великого масштабу. А це найважливіше. Тому, друзі, вносимо <clears throat> у своє життя записи про історію свого вигляду, історія свого одягу. І ви потім зрозумієте, наскільки певні речі вас окриляють, наскільки у вас спогади із ними взаємозв'язані, наскільки ви почувалися по-королівськи. Тому що пам'ять – це відчуття, пам'ять ем, дуже гарно працює, коли ми згадуємо в вигляді відчуттів. Що ж я відчувала, як я почувалася. Тому що я думала спочатку, може, якось в першу чергу згадувати якісь там предмети. Але коли я реально в першу чергу відчуваю свої пальчики, як, як мені в них, чи в рукавичках, чи, чи в якомусь персні, чи в якомусь платтячку, а яке ж воно на дотик, а воно ніжне, м'якесеньке, характеристика. Характеризувати, яким же ж воно є на дотик, яким воно є по обляганні на фігурі, як же ремінь обтягає його красиво, як мої ніжки виглядають у цьому платі, як я йду, які кроки мої, що передають мої кроки, важкість, легкість, окриленість, піднесеність, чудовий настрій, енергетичність, фігуровість. Розумієте? І ці такі простенькі, елементарні запитання надзвичайно цінні і важливі. Тому, друзі, ось звичайне простесеньке плаття номер два із моєї колекції, в якій є дуже багато різних речей. Малюнок цих речей я вже вам казала в попередніх відео, що варто мати зошит на дев'яносто шість аркушів, який знаходиться саме в гардеробі між одягом, і там собі вписувати малюночки, малюночок плаття. Купила плаття і записала, внесла його у цей зошит, плюс дата покупки. І коротенько в двох-трьох словах історія, так, щоб було чітко занотовано, щоб цей день дуже гарно згадувався. Тобто це процес день народження, день народження речі у вашій хаті. Тому нехай день народження речей буде у вас завжди дуже, <clears throat> дуже, друзі, багатим, щедрим. І нехай вам завжди буде всього добра вдосталь. А зараз беремось різати, друзі, ось таке моє, мій батнік. <clears throat> Його через голову одягати не надто зручно, тому я лише спереді його акуратненько розріжу, і він буде служити як накидка. Ножниці у мене вже є під руками, і поїхали. <clears throat> Ось простесенький спосіб. Прикладаю ось плече до плеча. Моя мамуся приїде, вона вам все покаже, як вона це виготовляє. Моя мамуся дуже це все любить робити. Вона у мене дизайнерка надзвичайно креативна. Моєї матусі речі такі енергетичні. Я коли їх одягаю, ви розумієте, я просто вау, я почуваюся. Я не знаю, по чому ви визначаєте рівень якості речей. Я визначаю по рівню енергетичності самопочуття. Коли я оділа і кажу, блін, кайф, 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 я не можу зняти, як мені кайфово. Це для мене є показник номер один, чи підійшла мені річ. Тому що по-інакшому, по-інакшому мені щось воно не розуміється. Має бути відчуття того, що і на фігурі класно і все, друзі, єс! З'явився приємний теплесенький батник, який я не одягала лише через те, що він був замкнений. А зараз він став ось таким свитерочком. Так, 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 можна і накинути на плечі, коли прохолодно, чи до, чи до, чи на вулицю перейтись, чи до курочок, чи до стайні. Просто раз і підтягнула. Так, ще тут можна щось цікаве придумати. Так, можна навіть і гудзички або шнурочки додати. Тут же фантазія може бути такою, як ми бажаємо. Так, розрізала лише тому, що він зручний для того, щоб ходити і взимку, і влітку. Влітку універсальний, коли є під низом маєчка, і зручно його зняти, одіти. Тому що дощик падає влітку, я раз і накинула, і мені тепленько. Гріє сонечко, я раз і зняла, і мені комфортно, легко і класно. Тому, друзі, ось такий светерочок народився у моїй колекції гардеробчику. Він стояв тривалий час, а сьогодні він вже просто став ходовою річчю, приємною, байковою, друзі. Я так люблю натуральну тканину, синтетика. О, це для мене щось не те. Найрідніше це котонові, приємні, натуральні, найдорожчі тканини, друзі. Дешеве мені таке не, не, не вписується в мій <clears throat> смак. Тому, друзі, все, що дорого, все, що найкраще, все, що найсмачніше, це саме моє. Па-па! До нових зустрічей, дякую!